З вербною неділею, друзі! Привіт всім! Сонячний день неділі, 13 квітня. Фруктові дерева цвітуть. Люди насолоджуються вихідним днем, а ті, хто працюють, все одно насолоджуються погодою сьогоднішнього дня. Потепліло. Розпочався сезон морозива. Це морозиво каштан. Одне з моїх улюблених. Ми вирішили зробити корисну справу та провідати наших родичів. Купили живі та штучні квіти і вирушили в дорогу. Тепла сонячна погода. Проте повітряні тривоги не полишають нас. Поприбирали, прикрасили. Так виглядають кладовища в Україні. Я не знаю, як вони виглядають в Німеччині, в Нідерландах, в Австрії та Польщі, але в Україні саме так виглядають кладовища. Ми задоволені собою, що зробили корисну справу. Блакитне небо та краєвиди лісу милують наше око. Неймовірна краса. Повертаючись додому, ми побачили кладовище, де поховані наші герої України. Щодня о 9 годині ранку під гімн України ми вшановуємо вічну та світлу пам'ять нашим героям. Всі ці люди загинули від війни. Ось такі молоді, красиві дівчата та хлопці. Навіки вічні у наших серцях. Слава Україні! Героям слава!